Алілуя, алілуя,
Спаси, Боже, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.
Ми бачили світло істини, прийняли Духа Небесного, знайшли віру істину, небо нині Тройці поклоняємось, бо вона спасла нас.
Благословений Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай будуть будуть уста наші, похвали до Тебе, Господи, що ми оспівували славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних, безсмертних і животворчих тайн. Охорони нас у Твоїй святині, щоб кожен день ми навчалися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Прийнявши божественні, святі, пречисті, безсмертні, небесні, животворчі, страшні Христові тайни, достойно подякуємо Господу.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
помилуй.
Прийняв всього звершеного, святого, мирного і безгрішного, гріх наше самих себе єдиного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Ти освячення наші, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. У мирі прийдемо.
Амінь. З іменем Господнім.
Господу Молимось.
Господи, помилуй.
Благословляєш тих, що тебе благословляють, і освячуєш тих, що на тебе надію покладають. Спаси людей твоїх і благослови насліддя Твоє. Повноту церкви Твоєї збережи, освяти тих, що люблять красу. Прослав їх за це божественною силою і не залиши нашу надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму подай, церквам Твоїм, священникам, Богом береженій Україні нашій, парафіянам святого храму Твого і всім людям Твоїм. Бо всякий і всякий звершений дар є з висоти, який сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклоніння висилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині й до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині й до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині й до віку.
Господи, на вас і обладнання людину завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що ради нашого спасіння у вертепі народився і яслах був покладений, молитвами пречистої своїй Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, святого Отця нашого Іоанна Архієпископа Константинопольського Золотоустого, святого рівноапостольного великого князя Володимира і блаженної великої княгині Олі, святого апостола Андрія Першозваного, основоположника Української православної церкви, преподобних богоносних отців наших Антонія, Феодосія та інших чудотворців Печерських, святих і праведних борців, Якима Яна і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий і людинолюбний.
Амінь.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос народився.
Славімо Його!
Христос народився.
Славімо Його!
Христос. Вітаю вас з різдвяними святами, з Різдвом Христовим, з народженням нашого Спасителя Господа Ісуса Христа. Як будь-яке народження приносить радість в сім'ю, в родину, для батька, для матері, так само і народження нашого Спасителя приносить велику радість для всього світу християнського. І ми радіємо вельми великою радістю, тому що народився Спаситель, який прийшов визволити нас від смерті, від прокляття і дати нам воскресіння з мертвих. І ми, читаючи у Святому Апостолі послання апостола Павла, він говорить, що Ми вже усиновлені через Сина Божого, Ісуса Христа. І Бог вселив в серця наші Дух Сина Божого, Дух свого Сина Ісуса Христа. І ми з цього часу вже не маємо права жити якось погано, творячи гріх, перебуваючи в гріху, творячи зло в своєму житті, тому що ми, християни, вже охрещені і маємо Духа Сина Божого, який в нас живе, перебуває, щоб творити Його волю, щоб творити добрі справи, милосердя по відношенню до своїх ближніх. Сьогоднішній день ми радіємо, ми співаємо, ми славимо Бога Ісуса Христа, маленького Ісуса, який приніс нам таку велику радість. І віримо, що з народженням Христа, Месії Спасителя, і Бог спасе і нашу Україну від московського поневолення, від цієї війни, яку неправедно нав'язала нам Росія з своєї сторони. Тому нехай Бог дає нам не тільки радість оцю духовну від народження Ісуса Христа, але і фізично також, щоб ми звільнили нашу славну Україну від московського поневолення. І тоді наша радість буде повна, як сказано в Святому Писанні. Тому дякуємо Богові за Його милість, за Його ласку, за те, що Він смирився, прийняв вигляд людський і зійшов з неба на землю, щоб нас усиновити, щоб нас зробити синами і дочками Божими. Амінь. Христос народився.
Славімо Його!
Ну і за такою традицією християнською ми будемо прославляти нашого маленького Ісуса в колядках.